Питання поступило, чи повертаєте ви гроші за консультацію з ведичної астрології? Ем, давайте розберемося спочатку. Перше, ніж брати гроші з вас як з клієнта за консультацію, я уточняю багато дуже питань. От, коли людина приходить, я спочатку розбираюся з тим, який запит в людини, чи беруся я за цю консультацію, також з людиною спілкуюся. От для мене найкращий варіант – це коли ми з людиною переписувались кілька разів, уточнили всі деталі, тоді ми зустрічаємося на першій консультації, в людини гроші лежать на рахунку, ми зідзвонились, поспілкувались, познайомилися, кажу, окей, працюємо. Все, тоді людина відправляє гроші, ми тоді починаємо працювати. Чому я працюю від п'яти консультацій? Тому що п'ять консультацій – це нормальний варіант. Перша консультація – це дай Бог, щоб ми, дай Бог, щоб ми познайомилися та обговорили всі питання по цьому, по самій консультації. Ну, тобто запити сформували, тому що я кажу, бувають складні запити, там потрібно розплутувати. От, тобто, перш ніж брати з людини гроші, я спочатку мушу уточнити ці всі питання. Якщо це мій профіль, мій напрям, моя діяльність, окей, тоді я берусь за консультацію, тоді я можу працювати. От, якщо ми провели консультації, от, людина задоволена, окей, все, тоді гроші не повертаються, зрозуміло. Ну, от, якщо ж людина прийшла <clears throat> на консультацію, от, і я бачу, що у нас контакту немає, тобто ми не спрацюємося, то я або не беру гроші, або якщо людина відправила мені гроші, я зареєстрований як ФОП, от я платник податків. Мінус одинадцять відсотків. От одинадцять відсотків, тому що є певні витрати, то сумарно в мене податки з'їдають одинадцять відсотків. Мінус одинадцять відсотків, так, я можу повернути гроші. Є випадки, коли гроші не повертаю. Ну, буває таке, що людина прийшла на консультацію, ми провели консультацію, ой, а мені то не то, а ви не то сказали, а ви не так сказали. Дорогенькі мої, ви були на консультації. От, я коли говорив, я пояснюю якісь речі. От, ну, в мене були такі випадки, тобто, допустимо, приходить дівчинка. От, е, Петро, мені треба консультацію. Вона йде по місту, говорить по телефону, там все їздить, сигналить, фафакає, розумієте? Тобто, я кажу, ви мене добре чуєте? А, що? Ой, зараз нічого. О, зараз добре чуєте. Я кажу, можете сісти десь в кафе, щоб ми з вами нормально спілкувалися. Окей, годину часу ми проводили консультацію, проходить два тижні, вона мені дзвонить, каже, а ви мені то не сказали, а ви то сказали, а я то не зрозуміла. Я кажу, послухай, по-перше, записуйся на п'ять консультацій, тому що я знаю, що одна година консультації – це ні про що. Тобто, як я працюю? Людина приходить, формуємо запит, сформували. Я даю певні завдання, людина їх виконує, через тиждень зустрічаємося, ще годину працюємо, відпрацювали. От, перше, людина має час подумати, переварити. Я маю час сісти спокійно, подивитися ще додаткову карту. То, що я говорю п'ять годин, це не означає, що ми п'ять годин працюємо. Я ще з тою картою допрацьовую. Також я людині даю додаткові завдання, додаткові матеріали, даю е, ці відеофайли, даю е, текстові файли. Розумієте, щоб людина з тим працювала.
Тому що, розумієте, то есть, от приходить людина, там, наприклад, висхідний знак Телець, основна планета Венера. Я та розумію, про що йдеться мова. А людині, коли пояснюю, розумієте, для чого мені три чи чотири години, чи там п'ять людині щось пояснювати? Я людині дав відео, людина подивилася, каже, ага, тепер я розумію. І ми з людиною десять-п'ятнадцять хвилин обговорили. Це економить мій час і час людини. Е- <clears throat> Якщо ж кажу, у нас там співпраця нормальна, окей, там ясна річ, що то гроші не повертаються. А якщо людина, кажу, йде по вулиці, десь там, я свій час вклав, я вкладаю свій час, свої знання, я з людиною працюю. То, що людина безвідповідально відноситься, ну окей, я тут при чому? От. Бувають випадки такі, що, наприклад, от людина приходить, ну я кажу, перш ніж брати гроші, я спочатку ці всі питання уточняю, тоді беру тільки плату. Тобто дуже рідко у мене є, коли, ну це крайні такі випадки, коли йдуть якісь повернення. Ну, тобто я або не берусь за консультацію, от, або ж, якщо кажу, я бачу, що ми з людиною почали працювати, ми не спрацюємося, то я просто відправляю гроші за мінусом податків. Тобто я не буду зі своєї ну, кишені вкладатися гроші. От, тому ще раз кажу, перш ніж йти на консультацію, уточніть, чи це ваш астролог, чи це вам подобається астролог як людина, чи це його профіль, чи він цим займається. Тому що я також не зі всіма клієнтами працюю. Знаєте, коли там, ну, дзвонить мені там один фраєр, <laughs> такий, чуєш, що там зірки, давай там подивимося. Я кажу, я не буду вас консультувати. Та ні, ну ти не поняв, давай, куди не поняв, що, що ти мені тикаєш, фраєр? Я тобі не фраєр, ти фраєр, давай топай звідси на всі чотири сторони. Я зразу сказав, я не буду вас консультувати. Ну що ти не можеш подивитися? Не можу. Тому що я з тобою вже не буду працювати. Розумієте? Не той рівень свідомості. Так що так. І так, чи повертаю я гроші за консультацію з ведичної астрології? Перш ніж їх брати, я спочатку це все уточняю. Тому повернень в мене немає. От, якщо вже навіть я бачу те, що там склались якісь обставини, те, що консультації не буде, так, окей, мінус податки, тоді я гроші повертаю. Але взагалі я стараюсь працювати так, що якщо ми працюємо, гроші заплатили, тоді ж повернень більше вже ніяких не буде. Дякую за перегляд, до зустрічі на консультації або на навчанні.